З початку повномасштабного вторгнення органи прокуратури України переорієнтували свою діяльність. Питання щодо виявлення, розкриття, розслідування і підтримання публічного обвинувачення за фактом військових злочинів з боку агресора, а також порушення норм міжнародного гуманітарного права стали першочерговими для відомства, заявив на брифінгу керівник Одеської обласної прокуратури Ігор Домущей.
Головне завдання – забезпечити максимально якісне, максимально кваліфіковане розслідування кримінальних проваджень цієї категорії. І хочу звернути увагу на те, що кожне з таких проваджень, воно може стати предметом розгляду у Міжнародному кримінальному суді.
Звітові дані по Одещині приголомшують. Ігор Домущей зробив перелік тих злочинів, якими займається в тому числі його відомство з початку повномасштабної агресії.
Задокументовано двісті два факти обстрілу військовослужбовцями Збройних сил Російської Федерації об'єктів цивільної та критичної інфраструктури міста Одеси та Одеської області. Зокрема, задокументовано сто тринадцять обстрілів ракетною зброєю повітряного, морського та наземного базування, всього понад двісті три ракети без врахування збитих силами протиповітряної оборони, вісімдесят обстрілів безпілотними літальними апаратами, два авіаційних бомбардування і сім обстрілів корабельною артилерією.
Одеська обласна прокуратура ретельно розслідує факти руйнування майна та об'єктів, а також загибелі людей внаслідок ворожих обстрілів.
За процесуальне керівництво обласної прокуратури розслідуються факти загибелі внаслідок обстрілів п'ятдесяти п'яти цивільних осіб, з них двоє дітей, і поранення двохсот сорока однієї цивільної особи, з яких двадцять сім дітей. Через обстріли зазнали пошкодження та руйнування майно понад дев'яти тисяч жителів Одеського регіону. Зокрема, суттєво пошкоджено понад трьохсот житлових будинків, а п'ятдесят три з них повністю знищено. Знищено дев'ятиповерховий житловий будинок на сто шість квартир. Ще понад шість тисяч сто житлових квартир, приватних будинків, навчальних закладів, закладів громадського харчування, інших будівель пошкоджено внаслідок дії вибухових хвиль.
Розслідуються справи за фактами захоплення та пошкодження цивільних суден, серед яких нещодавній такий випадок.
Буквально вчора зранку о восьмій нуль п'ять в річці, в гирлі річки Швидка на міні підірвався суховантаж під прапором Панами. Судно зазнало пошкоджень, і ми розуміємо, що ця міна, вона належить Збройним силам Російської Федерації. Отримав поранення капітан судна, отримав поранення матрос, громадянин Єгипту, який перебуває зараз в місті Ізмаїл в лікарні.
З контузією і ушкодженням правого стегна.
Одеська прокуратура займається і виявленням та викоріненням внутрішніх загроз, простими словами, фактами державної зради. Про такі випадки теж розповів керівник обласної прокуратури.
З початку повномасштабного вторгнення прокурорами направлено до суду двадцять сім обвинувальних актів за фактами державної зради, за результатами судового розгляду яких ухвалено десять вироків. сімдесят сім обвинувальних актів за колабораційну діяльність, ухвалено сімдесят п'ять вироків. чотири обвинувальних акти за пособництво державі-агресору, ухвалено два вироки. тринадцять за несанкціоноване поширення інформації, ухвалено десять вироків.
За словами керівника обласної прокуратури, протягом поточного року майже на п'ятдесят відсотків виявлено більше фактів незаконного переправлення осіб через державний кордон України. До суду скеровано дев'яносто сім обвинувальних актів про злочини цієї категорії.